І всім привіт! І я ще, я вам зараз покажу туторіал, як зробити свій скін або завантажити з якогось додатку скін, який вам подобається, в Майнкрафт. У мене є такий скін, і ще тут дуже багато, як ви бачите. Ось цей скін я пробувала сама якось один раз намалювати, знаю, виглядає жахливо. І за цього я його і не вибираю. Ну а для першого нам знадобиться ось цей додаток. І коли ми заходимо, у нас тут багато різних скінів для дівчат в Майнкрафт. Наприклад, можемо поставити на якийсь скін зірочку, потім нажати на три полоски, потім обрані, і вони ось тут вже будуть усі показуватися. Це усі скіни, які мені подобаються, тільки я їх усі не загружала. Да. І я вам зараз покажу, як тут зробити. Наприклад, я хочу завантажити скін, наприклад, ось цього динозавра. Ми нажимаємо на нього, нажимаємо «Завантажити» і нажимаємо «Завантажити» і нажимаємо сюди «Завантажити скін пак». Але для цього нам треба буде подивитися рекламу. Так, все, він у нас вже завантажений. І потім нажимаємо ще раз на цю ж саму кнопку, тільки вже відкритий. І ось ось і скіни, ті, що я завантажувала. І тепер встановити в Майнкрафт. І нас одразу вже перекидає в наш Майнкрафт. І тут вже буде десь цей загружений скін. Тільки треба йому дати трохи часу за, за цей появитися. І потім через деякий час він вже появиться. І ви зможете тоді на нього так нажати. Давайте я хочу поміняти скін і виберемо якийсь. Ось він. Ось якраз в мене цей скін завантажився. І давайте подивимося, як одягнути. Ми нажимаємо на скін, який ми тут хочемо одягнути. Да? Наприклад, я хочу ось цей одягнути, то ми нажимаємо ось сюди «Вдягнути». І все, він у нас, у нас тепер такий скін. Виходимо і ось скін. Ну, а на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Якщо ви не забули, у нас скі... У нас то в мене ціль двадцять підписників. І якщо ви мені допоможете, буду вам дуже вдячна. Так що ставте лайки, підписуйтеся і всім пока!